Вітаю, шановні глядачі цього каналу. Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачну страву. Сьогодні готуємо картопляні зрази з грибами та цибулькою. Це буде дуже смачно. А я в свою чергу з радістю поділюся цим рецептом. А ви можете підписатися на канал, поставити цьому відео лайк авансом, і ми будемо починати. Якщо це картопляні зрази, значить потрібна картопля. Тут, друзі, у мене один кілограм відвареної картоплі. Просто відварив. Тепер дивіться, що робимо. Беремо товкачку і зараз гарно цю картоплю потрібно потовкти. Все дуже просто, нічого немає складного. Ось таким способом просто беремо і все це робимо. Коли будете відварювати картоплю, обов'язково не забудьте її трішки підсолити. Після того, як ми потовкли картоплю, вийшло таке а-ля картопляне пюре. Друзі, сюди я додаю три столових ложки борошна вищого гатунку. Ось так. Потрібно це все гарно приправити. У мене це сіль та чорний перець. І трішки солі обов'язково. Сюди ми додаємо одне куряче яйце. І все, що залишається, це просто гарно замішати цю всю масу. Просто беремо і ложкою гарно це все замішуємо. Все, ми гарно це все вимішали, друзі. Всі інгредієнти ми об'єднали між собою, бачите, повинна вийти ось така консистенція. Тепер все це зараз відставляємо на даному етапі в сторону. Будемо готувати начинку. Це грибочки і цибулька. Друзі, все дуже просто. Беремо гострий ніж, я візьму шеф-ніж і наріжемо на шампіньончики. Дивіться, друзі, яким способом. На двоє. І розрізаємо ось такими, бачите, скибочками. Ось такою приблизно товщиною. Все, шампіньйони порізали. Тепер на даному етапі переставимо їх в окрему мисочку. Ось тут, де вони були в цілому вигляді. Друзі, тепер потрібно розігріти дуже добре сковорідку. Додаємо сюди олії для смаження. Це приблизно ось так, я не знаю, грам десять-п'ятнадцять. І чекаємо, щоб вона дуже добре розігрілася. А за той час ми можемо нарізати цибульку. Дивіться. На двоє і просто кубиком дрібненьким. Сковорідка вже розігрілася, додаємо сюди цибулю. І швиденько її перемішуємо. Друзі, чекаємо, щоб цибулька трішки підзолотилася, стала такого рум'яного кольору, і тільки тоді ми будемо додавати шампіньйони. Друзі, зверніть увагу, як в мене підсмажилася цибулька. Бачите, вона така легка коричневого кольору. Сюди на даному етапі можна сміло додати печериці.
Один раз їх потрібно на даному етапі перемішати, щоб перемішати їх з цибулькою. І все. І залишити їх приблизно на півтора хвилинки і не перемішувати. Бо якщо ви будете їх часто перемішувати, вони пустять зразу дуже багато води. А нам потрібно, щоб вони підсмажилися. Якщо вони пустять води, вони будуть тушкуватися. Нам цього не потрібно. Просто півтора хвилинки, не переживайте, у мене тут середній вогонь, нехай вони собі смажаться. Все, друзі, бачите, за рахунок того, що коли я закинув шампіньончики, дав їм півтора хвилинки просмажитися, не перемішував їх, потім я їх перемішав, вони вийшли у мене ось такі гарні, підсмажені. Зверніть увагу, я їх смажу на великому вогні. У мене це велика камфорка, середній вогонь, але це великий вогонь для ці-, для цього об'єму шампіньонів. Тепер на даному етапі додаємо сюди спеції. Це сіль та чорний перець. Друзі, додаємо спеції вже тільки тоді, коли вони підсмажилися, бо якщо ви відразу посолите шампіньйони, вони пустять дуже багато води. Якщо навіть у вас вийшло так, що вони пустили дуже багато води, збільште вогонь на максимум і не чіпайте їх. Нехай вони собі просмажуться, вода вся випарується і вони все рівно потім підсмажуться. Добавили спеції, ще раз гарно все перемішали. Все, бачите, друзі, які вони класні, рум'яні. Ось така повинна бути начинка для зразів, якщо це зрази з грибами. Все, їм потрібно ще приблизно хвилинка-півтора, і вони будуть готові. Не потрібно пересмажувати їх аж в таку кашу, щоб вони такі були м'які-м'які. Цього робити не потрібно. Все, залишаю на хвилинку ще півтора і буду забирати. Все, шампіньончики готові, друзі, зверніть увагу, бачите, які гарно підсмажені, ось такі повинні у вас бути. Тоді зрази з грибами будуть дуже смачні. Переставляємо їх окремо у миску. Все, нехай вони остивають, зараз вони нам не потрібні. Друзі, тепер будемо переходити робити повноцінні зрази. Тут картопелька, пам'ятаєте, робили тісто. Візьмемо борошно і підсипемо на поверхню, на якій будемо працювати. Тепер переставляємо всю цю картопляну масу сюди. Сюди зверху також даємо борошна. Ось так, друзі, не переживайте, якщо ви додаєте борошно і думаєте, що вони будуть забиті, ніколи в житті. Це я вас запевняю, перевірений рецепт, забиті не будуть. Тепер це картопляне тісто нам потрібно перетворити в рулетик. Дивіться, ми беремо його, паніровуємо ось так в борошні, щоб нічого не прилипало до рук. Все, друзі, коли сформували, бачите, весь цей рулетик, так скажемо, в борошні. Тобто до рук, бачите, нічого не прилипає. Ось так має бути, тоді вам буде дуже комфортно працювати. Тепер беремо шпатель і ріжемо ось такі порціонні кусочки приблизно в півтора сантиметра товщини.
Тепер, друзі, підсипаємо борошном трішки ось тут, бо зараз всі ці шматочки ми будемо їх виставляти сюди на поверхню і не дай Боже, щоб вони не прилипли. Тепер дивіться, беремо кожен шматочок, трішки розплющуємо. Ось так. І виставляємо його. Якщо у вас прилипає до рук, можете дати трішки борошна. І виставили. Ось так. Бачите, друзі, і тим самим ми робимо ось такі заготовочки для того, щоб максимально оптимізувати процес і зараз було все швидко готувалося. Ось так. Робимо ось такі заготовочки і зараз буде все дуже швидко. Накладемо начинку і все. Бачите, наскільки добре, гарно прораховані пограмовки інгредієнтів, що консистенція ось цього картопляного тіста дуже гарна. І в нас готові ось такі картопляні заготовки. Зараз ми виставляємо ось цю начинку і будемо заліплювати. Беремо грибочки. Можна ось так гарно перемішати, вони вже трішки остили. І даємо на одну зразу одну столову ложку. Приблизно ось так. Ось так беремо і виставляємо. Ось так. Бачите, друзі, за рахунок того, що ми зробили ось такі заготовки, зараз цей процес відбувається максимально швидко. Додамо ще. Все, бачите, як все добре, друзі, розраховано. Щоб ви розуміли, дивіться, начинки вже немає. Ще лишилося пару шампіньончиків, можна їх сюди додати. Все, друзі, готово. І ви зацініть, ось така виходить красота. Переходимо формувати зрази. Беремо борошно, трішки ось так руки обмазали. Беремо зразу, ось так гарно сюди підбираємося, підбираємося. Ось так, друзі, бачите, ось так у вас повинно получити. І тепер просто беремо і ось так її заліплюємо. Все дуже просто. Заліпили, заліпили, підбили трішки краї. І сюди її в борошно. І тепер надаємо форму зрази. Ось так, приплюснули, перевернули. Тільки, друзі, борошна повинно бути достатньо, щоб вони не прилипали, щоб вони до вашої поверхності робочої не прилипали. У мене це ось така дошка, у вас це може бути стіл. Не переживайте, друзі, от забиті вони не будуть. Ось так. Все, і відставляємо їх в сторону, друзі. І повторюємо цей процес з усіма заготовками. Взяли ось так, заліпили і надали ось таку гарну форму зрази. І відставили в сторону.
Друзі, і це був останній. Зрази вже сформовані. Нам, друзі, залишається тільки гарно їх обсмажити. Погнали! Я тут уже включив вогонь і підготував сковорідку, на яких їх буду обсмажувати. Добавляю сюди олії. Ось так. У мене це маленька камфорка, максимальний вогонь, і чекаю, щоб олія дуже добре розігрілася. Ми обсмажуємо зрази по півтора хвилинки з кожної сторони, це може бути дві хвилинки, я не знаю, який у вас вогонь завеликий, до такої рум'яної рум'яної скоринки. Як тільки ви бачите, що є рум'яна скоринка, перевертаємо на іншу сторону і вони готові. Олія розігрілася, можна обсмажувати зрази. Ось так беремо, щоб акуратно, щоб не нарушити їхню форму. І виставляємо. І ще одна. Все, друзі. Я буду робити ось так по чотири, щоб мені було комфортно їх перевертати. Провіряємо з одного боку. Все, друзі, з одного боку підсмажилися, перевертаємо на іншу сторону. Ви просто гляньте, яка класна золотиста рум'яна скоринка. Зрази будуть дуже смачні. Все. І з таким способом обсмажуємо всі зрази. По півтора, максимум дві хвилинки з однієї сторони, перевернули і вони готові. З однієї сторони вже також підсмажилися, забираємо їх. Просто, друзі, вони суперові, чудові, вони будуть дуже смачні. Ось такі класні, товщина в них якраз така, яка повинна бути, золотиста скоринка. Друзі, обов'язково готуйте, готуйте по даному рецепту, тому що рецепт перевірений, вже багато раз готував. А якщо я готую зрази, я не міняю консистенцію тіста, я можу просто міняти начинку. Все. Консистенція тіста, самі пограбовки залишаються такі самі. Все, півтора-дві хвилинки з однієї сторони, перевернули і готово. Ці зрази вже повністю готові, дуже гарно обсмажені. Вони залишилися соковитими, це саме головне. І давайте будемо їх пробувати. Ну ви просто подивіться, друзі, вони чудові. Я вам рекомендую повторити цей рецепт, тому що він вже провірений, він дуже смачний. Якщо хочете щось грибного, соковитого, а в той час і ніжного, цей рецепт саме для вас. А такі зрази, друзі, обов'язково потрібно подавати з сметаною. Це дуже смачно, дуже гарно доповнює смак. Ну що, давайте візьмемо один. І все, що я вам хочу показати насамперед, це які вони в розрізі. Друзі, подивіться, бачите? Вони соковиті, начинка соковита. Ось такі вони повинні бути. Який тоненький шар тіста картопляного. Друзі, це просто супер. Все, давайте будемо пробувати. Візьмемо сметанки. Ось так. М-м, Ніжні. Ще раз повторюсь, соковиті грибочки я обсмажував до такого рівня, що не пересмажив їх просто в кашу. Вони залишилися такі трішки хрумкими. Я дуже добре їх відчуваю. Саме головне — це їх не стушкувати, а обсмажити. І тоді вони будуть дуже смачні. Ну, це просто супер, друзі. Я не знаю, що вам більше сказати. Це смачно. Ви можете сміло це повторювати, готувати. Зможе приготувати абсолютно кожен. Друзі, для вас, моїх підписників YouTube канала, у мене для вас є дуже крута пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. Для вас діє знижка на весь асортимент мого інтернет-магазину професійної якісної кухонної техніки. Перше замовлення ви отримуєте по дуже солоденьким цінам. На друге замовлення ви отримуєте знижку в п'ять відсотків, а на третє замовлення ви отримуєте знижку в десять відсотків назавжди на весь асортимент. Друзі, ось така крута можливість. Знаєте, як кажуть, зекономив, значить заробив. Тому обов'язково скористайтеся такою можливістю, вона буде недовго і вона, звичайно, що буде не завжди. Поки вона є, потрібно вам скористатися, тому що це просто халява. Все, мої хороші, а з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв. До нових зустрічей. Пока.